Вправа 716. Подайте у вигляді квадрата одночлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х у четвертій ми можемо записати як х у другій, що множиться на х у другій. Ну і це буде дорівнювати тоді х у другій до квадрату. Є? Y у восьмій можна записати як y у четвертій, що множиться на y у четвертій, або як y у четвертій до квадрату. Є? Третє m у шостій. Можна записати як m у третій, що множиться на m у третій, або як m у третій до квадрату. Є? P в десятій. P в десятій можна записати як p у п'ятій, що множиться на p у п'ятій. Це можна записати як p у п'ятій до квадрату. Є? П'яте. 16а в квадраті ми можемо записати 16 як 4, що множиться на 4, а а як а на а, тобто як 4а, що множиться на 4а. Або це можна записати як 4а до квадрату. Є? Шосте. 49 b в десятій. 49 це 7 на 7, а b в десятій це b у п'ятій, що множиться на b у п'ятій. То ми запишемо як 7b в п'ятій, що множиться на 7b в п'ятій. І це можна записати як 7b в п'ятій до квадрату. Є? Сьоме. M у другій, n у четвертій можна записати m у квадраті як m помножити на m, а n у четвертій як n у квадраті що множиться на n у квадраті. То ми можемо записати як mn у квадраті, що множиться на mn у квадраті. Тоді якраз ми отримаємо m у квадраті n у четвертій. Це можна записати як mn у квадраті до квадрату. Є? Ну і восьме. 36 це в квадраті а в квадраті. 36 записуємо як 6, що множиться на 6. Тоді c у квадраті як c, що множиться на c, і а в квадраті це а, що множиться на а. То ми пишемо 6ca, що множиться. Знову пишемо 6ca. Тоді ми отримаємо 36c в квадраті а в квадраті, або це можна записати як 6ca до квадрату. Є? Записуємо відповідь. Отже, подайте у вигляді квадрата одночлена. Квадрата одночлена записуємо в першому завданні це х у квадраті до квадрату. В другому завданні це y у четвертій до квадрату. В третьому завданні записуємо m у третій до квадрату. В четвертому завданні записуємо p у п'ятій до квадрату. В п'ятому завданні Записуємо 4а до квадрату. В шостому завданні записуємо 7b в п'ятій до квадрату. В сьомому завданні записуємо m n квадрат до квадрату. І останнє восьме записуємо 6ca до квадрату. Є.